Привіт, наші любі янголятка! Ми за вами сумуємо. Дякуємо, що кожен із вас виконує своє домашнє завдання. Ми їх бачимо, ми їх лайкаємо і тішимося разом з вами. Як ви знаєте, в неділю ми не змогли з вами зібратися, але наш урок ми обов'язково проведемо онлайн. Тому що, щоб далі ми змогли з вами подорожувати Біблією, дізнаватися щось нове та цікаве для себе, нам потрібно згадати та пригадати того героя, якого ми вже з вами вивчили. Да? Зробимо це? Зробимо, звичайно, зробимо. Ой, а хто це до мене стукає? Хм, цікаво, нікого не чекаю. Зараз я перевірю. Всім привіт! Це я, Тіна. М, дивіться, наша подружка до нас завітала. Вона ж теж, мабуть, щось хоче вам сказати. Привіт, любі друзі! Я так за вами скучила. Я теж хочу прослухати цей урок. Мені так цікава історія з Біблії. Давайте разом з нею, правда ж? Дізнаватися і згадувати того героя, про якого ми вже з вами розповідали. Та, Тіна? Да. М, бачите, яка вона любознательна. Вона все-все хоче знати. Ну добре, давайте з вами згадувати. Хто може самостійно пригадати того героя? Правильно, Мойсей. Він такий цікавий і цікаві історії про нього, так? Я скажу вашим татам та мамам, які місця з Біблії вам потрібно прочитати, щоб легше було пригадати і відповідати на ті запитання, які я приготувала для вас. Тому, прочитавши ті місця з Біблії, да, ми пригадаємо про народження Мойсея, да, як це відбувалося, де це відбувалося. Да? Ми згадаємо про Божий призив його на служіння. Да? Пригадаємо з вами, як сам Бог призивав Мойсея на служіння, і згадаємо ще те, як сам Бог беріг свій народ. Да? Пригадаємо з вами ці всі, все-все-все цікавеньке. Тато з мамом вам допоможуть, прочитають місця з Біблії, які я їм скажу, а після того разом вам буде набагато легше відповідати на запитання, які я для вас приготувала. Давайте подорожувати з вами. Давайте пригадаємо. Ми з вами пригадаємо Божу допомогу, як сам Бог допоміг не загинути, пройти все те, Що було приготовано для Мойсея, да? Тому що Бог завжди був поруч з самісінького народження, так само, як і з вами. Бог завжди поруч. Тому давайте згадаємо, хто правив на той час Єгиптом. Хто знає? Хтось може самостійно відповісти на це запитання? Якщо так, то відповідайте, а я вам буду допомагати. Правильно, це був фараон. Який указ видав фараон? Він такий не дуже, звичайно, приємний, але нам потрібно це вчити і знати. Так, він написав указ кидати трьохмісячних, тільки, ну, тільки народжених хлопчиків в річку. Так? Пам'ятаєте? А що зробила Йоховеда, коли її хлопчику виповнилося три місяці? Вона ж мама, вона за нього хвилювалася, так? І вона зробила корзиночку, щоб йому було зручненько, да? І що вона зробила? Хто пам'ятає? Згадали? Що вона зробила? Вона поклала той кошик на річечку, і він поплив, так? А хто знайшов той кошик? Хто пам'ятає? Тіна, може ти згадаєш? Ні. Хм. Ну, так і бить. Я вам підскажу. Дочка фараона знайшла той кошик. І як вона назвала тоді того маленького хлопчика? Правильно, на самому початку уроку я вам дала величезну підсказочку. Це був Моїсей. Правильно. А зараз давайте з вами згадаємо, як Бог призивав Мойсея на служіння. Це вже пройшло деякий час, да? Він вже виріс, він вже був дорослим, і сам Бог призвав його на служіння. Да? А хто пам'ятає, чому Мойсей жалів ізраїльський народ? Правильно, тому що там були його рідні, то були його справжні брати та сестри. Куди втік Мойсей від фараона? В іншу землю, в Медіамську країну. Да? Медіа... Ой, вибачаюсь, в Медіамську землю, але в іншу країну. Да? Що було незвичайним? Що було незвичайним, коли Мойсей тоді підійшов до гори? Хто пам'ятає? М? Ми з вами ще вчили, ми ще з вами розфарбовували і згадували. Тіна, згадала вже? Ти ж з нами тоді була на уроці. Так, я згадала. То був кущик, який не згорав. Правильно. М, бачите, як вона уважно мене слухала? Надіюсь, ви мене слухаєте так само. Так, то був кущик, який не згорав. В такому образі куща, який горів і не згорав, сам Бог прийшов до Мойсея і розмовляв з ним, і розказував, що він хоче від нього, як він хоче і бачить цей вихід ізраїльського народу з рабства. Да? Тому давайте ми далі пригадаємо, як Бог беріг свій народ.
Кого Бог послав на допомогу Моїсею? Як звали того героя? Ану, пригадуйте швиденько. Якщо вам тільки що мама з татом перечитали Біблію, то у вас це швидко вийде. Правильно, це був Аарон. Що сказав Мойсей і Аарон фараону? Що вони попросили? Що Бог їм вклав в серця? Правильно, відпустити свій народ. Угу. А що зробив фараон? Він сказав: ні, я Ізраїля не знаю, цього Бога я не знаю і нічого я робити не буду. Але що зробив Мойсей з Аароном, хто пам'ятає? Ні, вони не відступили, тому що сам Бог їх вів і йшов попереду перед ними. Правда ж? Тому, що зробив фараон? Ні. Що зробив Бог, коли фараон не відпустив народ? Хто пам'ятає, як він його наказав? Правильно, він наслав на нього різні кари. Пам'ятаєте? І саранчу, і жабок, і в різне інше. Пам'ятаєте? Коли фараон відпустив ізраїльтян, хто пішов перед ними? Хто пам'ятає? М? Ану, швиденько, раз, два, три. Правильно, сам Бог пішов перед ними. Тому їх, звичайно, чекав успіх. Да? І як перейшли ізраїльтяни через море? Хто пам'ятає? Хто пам'ятає? Ой, мабуть, я вам можу допомогти. Я пам'ятаю, як це відбувалося. Це, мабуть, море. Море тоді розійшлося. М, Тіночка, молодець. У мене навіть для вас є книжечка, яку я вам можу показати і швиденько про те, як вони переходили це море. Ось до ви бачите, як люди тікають від злого фараона. Ось до він на конях, він хоче їх догнати. Правильно? Він хоче, щоб вони й далі продовжували йому служити. Але у Бога були інші плани. Правда ж? І хто пам'ятає, що відбулося, коли вони підійшли до моря? Правильно, море розійшлося, дув сильний-сильний вітер. І зробилася така доріжка, по якій вони сміливо могли перейти. Але могли перейти тільки Мойсей, Аарон та ізраїльський народ. Коли вони вже перейшли, море назад зійшлося, і фараон своїм військом це зробити вже не змогли. Отак вони і відірвалися.
від того фараона. Клас, ви уявляєте? От, наприклад, я хотіла б побачити такі Божі чудеса вживу. Класно, правда ж? Я б хотіла. А ви хочете чи ні? Тому давайте не забувати, що сам великий Бог, Творець неба і землі, завжди з нами. Якщо ми його запрошуємо в своє життя, правда ж? Ми молимося, ми розмовляємо з ним, правда ж? Тому кожного дня, коли ми йдемо в садочок, на прогулянку, де б ми не знаходилися, сам Бог іде поперед нас. Але обов'язково треба бути слухняними, треба молитися, треба виконувати ті, ті поручення, які Бог дає нам, а вони елементарні. Слухатися тато та маму, дорослих, не вередувати, не огризатися. Правда ж, це не так важко. Я вас дуже сильно люблю, крепко обіймаю. А вашим домашнім завданням буде на сьогодні зробити з пластиліну, зліпити оту маленьку корзиночку, в якій Моїсей, коли ще був малесенький, як мама його поклала на річечку, пам'ятаєте, ми з вами тільки що повторили. Зліпіть мені, будь ласка, оту маленьку корзинку та покажіть. Я буду дуже рада, якщо ви мені це зробите. Якщо ви прослухаєте і відповісте на всі запитання, знімати відео, я з великим задоволенням подивлюсь та послухаю. Дуже сильно сумую за вами і хочу якнайшвидше з вами зустрітися. Крепко обіймаю кожного з вас. А Тіна передає вам привіт. Ми за вами сумуємо. Великих вам благословінь. Не забувайте молитися та дружити з Богом. Па-па!